Дуже популярні зараз такі двохсотки. Вон зараз вже, виходить, четверта чи п'ята за тиждень тільки уїжджає. Ну, бачите, з копалкою, можна укомплектувати тим всім. Поняв, окучники, все навісне, все є. От, і хороше, то що трошки потужніший йде мотор за звичайну 15-ку, 16-ку. А, по-друге, в цій комплектації все лишилось таке, як було, що насос стоїть від мотора, потім що стоїть окремо, бачите, розподільник окремо не на коробці стоїть, а генератор виносний під капотом стоїть, роздвижна колія, ширша резина йде 9,5, мотор 11.05 йде, от, бачите, не обманюю, тобто не 11.2.0, дійсно 11.05 мотор, ширша колія, от, іде, розбирається, що можна роздвинути туди-назад. От. Передня трохи, бачите, ширше поставили протектора. Такий тракторець від Кентавр 200. Іде зараз хороша ціна, я не можу навіть настільки хороша, що поняв, треба дзвонити, я не можу озвучувати, бо в мене потім то його будуть сварити начальство. От, ну тим паче. І можна комплектувати фрезою, можна сам тягач взяти, ну як тягач голий. Можна скомплектувати, то фреза, бачите, такої йде в ящику розібрана, ми, бачите, все перевіряємо, що все ножі, все хватало, все. Вот. З підйомним таким механізмом навісним, з редуктором, все в комплекті. Вот. І також, я кажу, любе навісне, копалки, сажалки, фрези, плуга, все в наявності, все є. От. Козіп ще йде, чемоданчик, крила передні в комплекті, бачок на гідравліку стоїть. От, коробка йде, бачите, з боку на бок іде, рычаг виведений. Понижена повишена, блокировка по осі, от що важно. Не диференціал, обривати, валитися, коробку рвати не буде. Вот. Такий тракторець ЗС 1105 мотор, дуже непоганий. Тому звертайтеся, доставка безкоштовна додому, без передплати. Всі розрахунки, все на місці, все як положено. Тому люди, хто хотів придбати собі мототракторця, хороший варіант. І не сильно потужний, і не слабий, і коробка буде ходити, і мотор хороший, і широка резина, ваги трохи більші. Взагалі супер варіант. І там насоси, гідравліка, все зроблено по уму. От, тому звертайтеся, номер телефона внизу.